19 година за київським часом. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. І до вашої уваги випуск новин. Інцидент у Львові. Озброєний чоловік узяв людей у заручники в одному із ТРЦ міста. Між двома відвідувачами стався конфлікт. Один з них дістав пістолет, але вчасно під'їхали правоохоронці і затримали порушника. Наразі слідчі оглядають його речі на наявність заборонених предметів, повідомили в обласній поліції. У Запоріжжі восьмеро людей поранені унаслідок удару росіян по автовокзалу. Вибухи пролунали близько години тому. Перед тим було попередження про загрозу ударів кабами. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, семеро постраждалих у стані середньої тяжкості, один у тяжкому. На місці працюють екстрені служби. Окупанти атакують область майже безперервно. Є загиблі і поранені унаслідок інших обстрілів протягом цієї доби.
Ворог гатив майже 500 разів по території Запорізької області, застосовував різні види озброєння. Насамперед домінують безпілотні літальні апарати, FPV-дрони. Ну і, на жаль, ми маємо загиблих, троє людей загиблих. В селищі Біленьке влучив FPV-дрон у автівку, загинуло двоє людей. І також в Степногірській громаді є загиблий. Також маємо троє поранених. І вже сьогодні стало зранку відомо, що вчора були поранені двоє жителів Степногірської, знову ж таки, громади від влучання FPV-дрону. Вони звернулися сьогодні по медичну допомогу.
Залізнична станція у місті Синельникове на Дніпропетровщині опинилася вночі під масованим ударом росіян. Виникла пожежа на місцевому вокзалі, будівля частково зруйнована. Як повідомляє голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, працівників станції евакуювали, жертв серед персоналу немає. Частина поїздів скасована або ж курсуватиме за зміненими маршрутами. Можлива затримка руху. Пошкоджену інфраструктуру залізниці вже почали відновлювати. Троє людей загинули на Одещині. Вони купалися у морі, коли у воді здетонували невідомі предмети. За даними очільника області Олега Кіпера, один чоловік підірвався у Кароліно-Бугазі. В затоці чоловік та жінка. У поліції повідомляють, що особи загиблих встановлюють, а на місці працюють піротехніки. Варто зазначити, що відпочинок на пляжі, де пролунали вибухи, офіційно заборонений через мінну небезпеку. В оперативно-тактичному угрупованні Одеса нагадують, що нині на Одещині офіційно функціонують 32 зони, придатні для безпечного купання. Із них 30 розташовані в Одесі та ще по одній у місті Чорноморськ та у селищі Приморське Ізмаїльського району.
Гучні вибухи прогриміли в Ухті, це республіка Комі у Росії. У місті через гучномовці оголосили про дронову небезпеку. На відео, яке викладають очевидці, є ураження на тамтешньому НПЗ. Зокрема, з одного резервуару витікає рідина. Місцеві у соцмережах повідомляють про евакуацію з торговельно-розважального центру і про те, що пожежні машини прямують у бік аеропорту. Саме летовище закрили на зліт і посадку. Ухта розташована за 1800 кілометрів від України. І це вперше, коли дрони атакують республіку Комі. Цієї ночі українські безпілотники атакували Саратов у Росії. За даними Генштабу ЗСУ, ударили по місцевому нафтопереробному заводу. Це підприємство – одне з основних об'єктів паливної інфраструктури Росії, яке забезпечує нафтопродуктами окупаційні війська. Щорічна потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн. Після влучання безпілотників там спершу прогриміло, а потім спалахнула пожежа. Росіяни у пабліках публікували кадри та скаржилися на вибухи. Місцева влада повідомляє про одного загиблого. Жителів трьох багатоквартирних будинків евакуювали. В аеропорту Саратова запровадили тимчасові обмеження, там не приймали і не випускали літаки. Успіх мирних переговорів може забезпечити поєднання дипломатії, підтримки України і тиску на Росію. Про таке йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на 15 серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи. Тобто повинно містити надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо закцентовано, що шлях до миру в Україні не може визначитися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує позицію та подякував союзникам. Українському президенту необхідно приєднатися до зустрічі Трампа і Путіна. Таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю телеканалу АРД. На його думку, за результатами саміту слід або посилити тиск на Росію, або змусити її визнати, що війну продовжувати неможливо. Канцлер також сподівається, що переговори принесуть рішення про припинення вогню.
Wir bereiten uns intensiv auf europäischer Ebene zusammen mit der amerikanischen Regierung auf dieses Treffen vor.
Ми інтенсивно готуємося до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом, і ми сподіваємося і припускаємо, що уряд України, президент Зеленський буде залучений до цієї зустрічі.
Und wir hoffen und gehen davon aus, dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Selenskyj an diesem Treffen beteiligt wird.
У будь-якому випадку ми не зможемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією і Америкою обговорюються або навіть вирішуються через голови європейців і українців.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und
Сполучені Штати працюють над тим, щоб влаштувати зустріч президента України Володимира Зеленського з очільником Кремля Володимиром Путіним. Крім цього, триває організація тристоронньої зустрічі. В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу Fox News про таке повідомив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс.
We're at a point now where we're now trying to figure out scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict.
Зараз ми на етапі, коли намагаємося відверто розібратися з графіком та іншим, аби ці три лідери могли сісти за стіл перемов і розглянути цей конфлікт.
Now, what do I think is ultimately going to come out of this?
Що, на мою думку, в кінцевому підсумку вийде з цього?
Look, it's actually very simple.
Насправді все дуже просто.
If you take where the current line of contact between Russia and Ukraine is, we're going to try to find some negotiation that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops.
Якщо взяти поточну лінію контакту Росії з Україною, ми спробуємо знайти якесь врегулювання, з яким зможуть змиритися українці та росіяни, щоби жити у відносному мирі і припинилися вбивства. Це не зробить нікого надзвичайно щасливим. І росіяни, і українці, ймовірно, у кінцевому підсумку будуть незадоволені цим.
It's not going to make anybody super happy. Both the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day are going to be.
В Ізраїлі готуються оголосити мобілізацію десятків тисяч резервістів для окупації Гази. Про таке повідомляє ізраїльська преса. Мобілізація стане частиною військової операції із повного захоплення сектору Гази. Цахал готується до входження у місто Газа та переміщення цивільного населення на південь. Очільник Генштабу Ізраїлю доручив мінімізувати ризики для заручників, яких досі утримують у Газі. Напередодні понад 100 тисяч людей вийшли на вулиці Тель-Авіва на мітинг проти плану повної окупації сектору Гази. Протестувальники вимагали припинити військову операцію та звільнити 50 бранців, які перебувають у руках бойовиків.
Мій чоловік та інші заручники у надзвичайній небезпеці. Рішення про відправку армії вглиб Газу становить небезпеку для мого чоловіка. Але ми все ще можемо зупинити цю катастрофу. І звідси я знову хочу звернутися до президента Трампа та пана Віткофа. Нам не потрібні нові війни, нові жертви, нові загиблі заручники, нові загиблі солдати. Нам потрібна угода. Угода, яка покладе край цій війні та врятує їх. Будь ласка, ви ті, хто можете це зробити.
Поліція Лондона затримала майже 500 демонстрантів під час акції підтримки забороненої пропалестинської групи. Це найбільший масовий одночасний арешт у британській столиці за останні 10 років. У поліції пояснили, що чинили згідно із законом про боротьбу з тероризмом. Кількох людей узяли під варту через напад на правоохоронців. Водночас міністерка внутрішніх справ Британії наголосила, що ніхто не порушує право на протест, але варто пам'ятати, що сприяння забороненим організаціям – це злочин. А демонстранти підтримують угруповання, які скоювали напади з тяжкими наслідками. Заарештованих відправили до в'язниць, а після підтвердження особи відпустили під заставу з умовою не ходити більше на такі заходи.
Всесвітні ігри тривають у китайському місті Ченду. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Участь у них беруть близько 5 тисяч учасників з понад 100 країн світу. Україна отримала 97 ліцензій на виступи і вже здобула 12 медалей. Сьогодні однією з найбільш результативних команд на іграх стала наша збірна з веслування на човнах «Дракон». Здобули 4 медалі. Завдяки чому китайський дракон сьогодні був гостинним до українців, в ексклюзивному коментарі розповіла веслувальниця Сніжана Жигайло.
Ми взяли 4 медалі: два золота, одне срібло та одну бронзу. Це була дуже напружена гонка, і ми дуже щасливі. Спочатку, можна сказати, ми розминалися. Да, спочатку зайняли п'яте місце, але нас це змотивувало, що ми більше старалися. І після того, як ми зайняли третє місце на 200 метрів, це нас змотивувало далі, далі, далі працювати, йти на підвищення. Причому же 200 метрів з азіатськими країнами це дуже тяжко, бо тому що вони є спринтера, і ми дуже раді, що взагалі зайшли в призи.
Фестиваль ветеранського спорту відбувся у Києві. Змагалися захисниці та захисники у богатирських багатоборствах. Побував на заході і мій колега Анатолій Журавльов, і далі його репортаж.
Фізичні навантаження на цьому спортивному заході – константа. Його назва – фестиваль з богатирського багатоборства.
28, 29. Давайте, давайте підтримаємо, вже йдемо назад, час ще є.
Основні учасники – наші захисники та захисниці.
Перші 15 метрів є. Витривалість, сила, міць.
Перший раз взяв у руки. Перший раз, перший досвід. Активність, фізична підготовка дуже важлива для військовослужбовця, особливо нашого підрозділу, тому що ми, логічно, штурмовий підрозділ. Ми тільки вперед. Тільки вперед, а це фізичне навантаження дуже велике.
Багато хто лише половину дня зміг виділити на змагання, бо оборона країни і служба тривають. Але такі заходи мають великий сенс, каже боєць за позивним «Корбан».
Перш за все, мотивація. Побачити знайомих. Та й так розвіятись від війни, там, від цієї. Тут мир все одно. Ми постійно розвиваємося. Я особисто слідкую за фізичним станом нашого підрозділу, звітую особисто командиру полка. Він дуже активно за цим слідкує і підтримує, щоб наші бійці були в гарній фізичній формі.
Серед учасників змагань і світовий рекордсмен та багаторазовий чемпіон світу серед рятувальників Олександр Баран.
Дуже, дуже.
В останню мить виривається перемога.
Получилось дуже спонтанно. Перший раз приймаю участь в таких змаганнях. В першу чергу вирішив підтримати ветеранів і спробувати свої сили, свої фізичні і силові якості. Дуже непросто, але цікаво і дуже мотивуюче.
Головний організатор заходу – Федерація найсильніших атлетів України і перетягування канату.
Оскільки майже все керівництво федерації залучено так чи інакше до служби, представляють Сили оборони України. І за цього 3,5 роки нам від початку повномасштабної війни знадобилося для того, щоб почати змагання по мілітарі, по ветеранам. Ну, це старт, я думаю, ми будемо набирати тепер. Найважче почати щось. Тепер ми будемо, є підтримка Міністерства у справах ветеранів, є підтримка Міністерства молоді та спорту, Міністерства внутрішніх справ України. Тобто всі наші ініціативи, всі офіційні представництва міністерства дуже добре підтримали.
А за настрій на спортивному майданчику відповідав відомий український актор Арам Арзуманян.
Змагання проводив ще, коли Валерчик у Мелітополі проводив і чемпіонати світу. Я був і ведучим і там, і коли рекорди України ставились, я мав честь бути ведучим і завжди підтримував такі спортивні заходи. В таку спеку змагатися з законами природи, з законами Ньютона, то ну, це як можна сказати? Ну, це дуже потужно.
Тож у федерації ці змагання називають відправною точкою, яка об'єднала зо півсотні наших вояків і воячок. У планах закріплювати ветеранський спорт на міжнародному рівні. І хтось з нинішніх учасників, можливо, представлятиме Україну на світових змаганнях. Анатолій Журавльов, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні підтверджено 38 випадків захворювання на новий штам коронавірусу – стратус. Його виявили у 8 областях, зокрема на Вінниччині, Житомирщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Чернігівщині та у Києві. У Центрі громадського здоров'я України кажуть, штам стратус – це мутований варіант вже знайомого омікрону, має здатність швидко поширюватися, утім перебіг хвороби здебільшого неважкий.
Він все ж таки не призводить до тяжчого перебігу захворювання. Відповідно, симптоми під час захворювання, викликаних новим штамом вірусу, вони фактично не відрізняються від симптомів, характерних в принципі для ковіду. І це, зокрема, симптоми з боку верхніх дихальних шляхів. Єдине, що можна сказати про стратус, це те, що захворювання на ковід, спричинене новим штамом, часто зустрічається серед дітей, молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм. І це якраз сприяє такому непомітному поширенню ковіду, тому що людина фактично почуває себе відносно здоровою, з деякими незначними симптомами, знаходиться в колективі, але вона може бути вже джерелом захворювання.
Такі новини. Далі про те, доступ до якої нової послуги отримали українці за кордоном. Усі деталі з'ясує Олексій Фадієв. Колего, тобі слово.
Так, і яку нову послугу отримують українці стосовно нових відстрочок від мобілізації? Про це будемо говорити в цій годині. Не пропустіть, залишайтеся з нами.